Радуйся, Марія, благодаті повна. Ось ти зачнеш у лоні і народиш сина, і дасиш йому ім'я Ісус.
Як же воно станеться, коли я не знаю мужа?
Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього оттінить тебе.
Нехай зі мною станеться по твоєму слову.
Слава Ісусу Христу!
Усім привіт!
Друзі, а ви знаєте, яке сьогодні свято?
Яке?
Сьогодні ми святкуємо свято Благовіщення.
Щоб зрозуміти це свято, потрібно повернутися у часи перших людей – Адама і Єви.
Бог, коли створив світ і перших людей, Він дав їм одну заповідь – не споживати плоду з дерева життя.
А для чого?
Виконуючи її, мали довести їх любов до нього, до свого Творця.
Однак Єва через неправдиву спокусу змія таки спробувала той плід. Більше того, вона ще й дала спробувати Адаму.
І що сталося з ними?
Бог їх вигнав з раю.
Непослухом людина образила Бога, і потрібно було того, хто відновить стосунки з Богом і можливість увійти нам в Царство Боже.
Через добровільне слово «так» Марія дає можливість повернути його.
Адже вона не просто стає матір'ю сина, вона стає матір'ю Спасителя світу, Ісуса Христа.
То вона могла сказати ні, а що б тоді сталося?
Якби вона сказала ні, то невідомо скільки ми б ще чекали на Месію, не маючи можливості потрапити до раю.
Подія Благовіщення має для нас дуже велике і радісне значення.
Через Марію Ісус Христос приходить до людей.
Кожен з нас тепер має можливість спастися і війти в Царство Боже.
Для нас може здаватися дивно, як діва може народити дитину. В природі це неможливо. Однак чуємо слова ангела: у Бога нічого не буває неможливо.
Якщо ми в житті чогось боїмося або думаємо, що нам не вийде, треба зробити як Марія, довіритися Богові і його волі.
Треба сказати: Боже, хай буде по твоїй волі. Вона є найкраща для мене.
І Бог нам обов'язково допоможе.
Пам'ятайте, що у людей неможливо, можливо у Бога. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, поширюйте наші відео. Всім па-па!